Миколаїв став сьомим містом, яке приєдналося до акції «Дерево пам'яті». Також алеї з'явилися у Києві, Дніпрі, Львові, Харкові, Запоріжжі та Фастові.
К акции присоединились, ну, могу сказать, буквально все. Э, Волонтеры, областная администрация, городской муниципалитет, э, неравнодушные жители, военные вот собрались, э, родственники погибших, которым хотелось выразить отдельную благодарность, активисты, политические силы, то есть буквально все.
Чому саме дерево? Бо є вислів: кожен чоловік має побудувати будинок, посадити дерево і виростити дитину. І надто багато людей загинуло, будуючи та захищаючи нашу спільну домівку – Україну.
На дерево они не посадили, и как будут расти их дети, непонятно. Поэтому дерево мы решили, что мы посадим за них, а ну и с детьми как-то будем помогать.
На кожному дереві, що висадять на алеї пам'яті, буде іменна табличка у вигляді армійського жетону з ім'ям та прізвищем загиблого, роками народження та смерті і місцем загибелі. Щоб пам'ятали.
Що у неба нема мертвих. Нема мертвих. І ніколи не буде. На небі усі ми живі. Тому вони нам допомагають, вони нам дають можливість крокувати.
Один з тих, чиє прізвище сьогодні з'явилося на алеї, Андрій Беленець, боєць добровольчого підрозділу, загинув під Пісками.
Пішов добровольцем, так як йому було сорок п'ять років, його в воєнкоматі вже не взяли. Він пішов туди, куди його взяли. Він не міг вдома сидіти і дуже переймався тим, що проход там відбувається. Там були молоді хлопці, які гинули, а він був з, з опитом. Він пішов туди, тому що він міг там допомогти. Але в першому бою під Пісками він загинув. Загинув, захищаючи тих молодих своїх хлопців.
А головне, на що сподіваються організатори акції, на алеї назавжди залишиться саме сто тридцять шість дерев. І ніколи не доведеться висаджувати сто тридцять сьоме. Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, М С Н.